Наш Майдан протримався три місяці проти більших сил, духом переміг матерію. І це, і цю перемогу духу матерії ми бачили і позавчора тут, і е, кожного дня. Що Бог нам поміг і дав сили в руки людям, кращим синам і донькам нашої країни. Це свідчить про силу духу нашого народу і порожнечу тих, хто стоїть проти нашого народу. Тому, коли зараз говорять, розходиться Майдан, ми говоримо, а ви зробили справедливу країну, ви зробили справедливі суди, ви зробили чесних правоохоронців, ви все це зробили, щоб ми це розійшлись. Всі механізми, які можуть впливу людей на е, державу. Поки цього буде, не буде зроблено, нікуди е, розходитися не можна. Можна їздити відпочивати, а потім приїжджати. Хай тут буде менше людей, ніж зараз. Е, а, і це, хай тут будуть не сотні тисяч, але він завжди має бути, цей Майдан. Більше того, цей Майдан повинен бути записаний в закон. Що це таке місце, на яке кожна тисяча людей може прийти і сказати своє, своє слово. Що це слово має бути почутим. Ви знаєте, тут зібрались кращі люди. Я вам скажу відверто, що в нас армії, як виявилось, немає. Якщо у нас нападе ворог на нашу країну, то хай армія не переживає. Наш народ, жінки, діти, чоловіки, вони цю армію захистять. І це стосується дуже багатьох інших людей, які в ці критичні дні показали, хто вони є. Коли зараз говорять все тихенько, все нормально, розходимося, ми говоримо так, що нам потрібен чесний суд, нам потрібні ці всі речі по правоохоронцях, нам потрібен закон про землю, нам потрібні закони про підприємництво, які звільнять людей, ініціативу наших людей, таланти їхні. Якщо ці закони не, під, не підготує опозиція швидко, за тиждень, за, два, за три дні, за п'ять днів, якщо вони не будуть ухвалені негайно, то ми, ми тут на Майдані підготуємо, принесемо їм і скажемо: голосуйте. І знайдуться люди, розумні, які це зроблять, і, які, і я впевнений, що знайдуться люди, які переконають, що це добре.